З мешканцями двох багатоповерхівок по вулиці Келецькій Суспільне зустрічається вдруге. Зібралися люди, бо проти будівництва на цій ділянці офісного центру, розповідає мешканка Оксана Тупальська. Орендар ділянки зустрічався з ними та розповів, буде вирізати дерева, а на зеленій зоні побудує п'ятиповерхівку з парковкою. Тож мешканці зібрали підписи та написали звернення до мерії і забудовника проти будь-яких будівельних робіт, а також почали шукати офіційну інформацію про фірму забудовника.
Назву організації ми не знали. На жаль, цю назву є розпорядником цієї назви міська рада і також сам забудовник. Відповідно, нам довелося самим шукати, тому що відповідь від міської ради приходить довго.
Мешканці дізналися, 2009 і 2011 були спроби орендувати цю ділянку, але тоді у мерії відмовили, бо це була зелена зона, каже Тупальська.
У 2018 році мешканці прокинулися вранці і побачили, що у них під вікнами паркан. І, власне, виявилося, що це саме справа цього ж самого орендаря, який цю ділянку передав фірмі «Сам Сервіс» для того, щоб ті тут будувалися і ті, відповідно, отримали дозволу.
Були вони на будівництво автомийки, розповідає Оксана Тупальська. Про це свідчив паспорт об'єкта на будівельному паркані. Його частина досі стоїть навколо ділянки. 2018-го люди вийшли на протести. Тоді підготовчі будівельні роботи тут припинили.
Цікаво, що у 2019 році, через кілька місяців після того, як мешканці заявили, що вони проти забудови на цій ділянці, пан Володимир Кравчук підписує договір із міською радою на оренду цієї ділянки. І вже тоді він заклав собі план забудови, попри те, що мешканці не хочуть, щоб вирізували дерева і знищували цю територію.
Земельна ділянка у комунальній власності. Її цільове призначення для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, йдеться у відповіді міськради на інформаційний запит Суспільного. 29 березня 2019-го рішенням мерії її передано в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Спецпрофірм». Звернень від користувачів земельної ділянки щодо намірів будувати торговий або офісний центр не надходило. Також департамент архітектури та містобудування не видавав дозволів на проведення підготовчих чи будівельних робіт на цій ділянці, вказано у листі. Архітектор Роман Вікулов, який розробляв проєкт офісного центру, каже, спершу інвестор має обговорити будівництво з мешканцями прилеглих будинків, а далі громадські слухання.
Майбутні які перспективні плани? Це має бути офіційні громадські слухання з відповідними протоколом Вінницької міської ради, департаменту правової політики, де це все буде потім фіксуватися. Якщо ми пройдемо ці громадські слухання, якщо громада буде за ці зміни, які обговорені, які зміни, які ми будемо вносити, то в майбутньому будемо, звичайно, отримувати якісь дозвільні документи.
На ділянці площею 2 сотки планують побудувати п'ятиповерховий офісний центр, каже Вікулов.
Дану будівлю проєктувалася висотністю не вище, ніж сама будівля гуртожитку. Даний гуртожиток має поверховість 5 поверхів, один із них шостий – це є цокольний поверх. Тому коли ми стоїмо з вулиці Келецької, то нам видно візуально, що це шестиповерхова будівля.
Матиме будівля підземний паркінг, який буде як і укриття, каже Вікулов. Більшість дерев зріжуть.
Частково ми залишаємо біля самих тротуара. Там є ялина, є береза, тому тут залишаться деякі дерева. Але певна кількість спереді тут демонтується.
Вікулов каже, від будівництва не відмовляться, а шукатимуть компроміс з мешканцями. Юлія Мельник живе у сусідній висотці за адресою Келецька, 50Б. Жінка – авторка петиції про облаштування на цій ділянці скверу та дитячого скейт-майданчику. Суспільному показує варіанти зеленої зони, покриття та конструкцій. Каже, біля їхньої висотки теж немає місця, де можна було б відпочити з дітьми, тому гуляють на території церкви адвентистів.
Ми хочемо невеличкий скейт-парк, щоб залишити все ж таки більшу частину зони. Скейт-парк – це він не потребує великих коштів, не потребує великих вкладень. Лишити це для людей, для чистого повітря, для здоров'я, для дітей, для мешканців міста.
Також мешканці звернулися за юридичною допомогою до адвоката Наталії Гнатуш.
Ну, станом на сьогодні ми направили ряд запитів і чекаємо відповіді, і вже тоді будемо з'ясовувати певні юридичні нюанси. Тому що наразі у відкритому доступі дуже обмежена кількість інформації, за якою можна зробити чіткі юридичні висновки.
У відповіді міськради вказано, мешканці можуть ініціювати громадське обговорення і слухання щодо планування і забудови даної території. Суспільне відстежуватиме розвиток подій. Лена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.